Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні розпочав сезон польових робіт. Почав фрезерувати. От тут йшов у два сліди. Земля пухка. От, а тут вже пішов в один слід на першій передачі. От. А там ще кусочок сі лишив. Завтра думаємо садити, робити рівці і займатися посадкою. А зараз поставлю кусочок відео юного мотоблочника. Готуємо заміну. Приємного перегляду. Коментуйте. Готуємо молоду заміну. Мотоблочники. Дав повну глибину. Взяв нагрузку. І все рівно тікає десь в сторону.